В чому полягає фокус? Дмемо, чекаємо декілька секунд і тоді появляються спори. Якщо тут ніхто не ходив, звісно. Дмемо. Чекаємо. Ну, сподіваюсь, було видно. Зараз покажу вам, скільки таких грибочків може бути на одному місці. До речі, торік геть по всьому цьому лісі я знайшов близько 20, можливо, саркосциф. Погляньте зараз, скільки в цьому році і тільки на одному місці. На декількох квадратних метрів. Це показав. Акуратно розкриваємо. Нехай ростуть. Я візьму тільки трішки, всього брати не буду. Так, далі. Листя також, тільки те, що зверху бачу, те показую. Ось такий грибочок. Погляньте, скільки тут їх. Просто все в грибах, все. Погляньте. Така низина тут, відмерла деревина, і на ній вони ростуть. Ну, а тут погляньте, скільки тут взагалі. Я листя, як бачите, не ворошу, хоча знаю, що там також безліч їх. Мені тільки цікаво завжди те, що на поверхні знаходити. Так, не знаю, як долізти. Ну тут просто скрізь, я не знаю, як тут ступити. Просто скрізь, скрізь, скрізь. Малесенькі, більші. Ось погляньте. Давайте далі покажу. Ось, наприклад, ось. Все все в грибах. Ще не настільки великі, торік були більші. І торік я їх більші знаходив 23 березня. Ну, попереду також все є, ще дуже багато їх. Але я туди не полізу в корчі. Виліземо назад, в іншу сторону трішки. Погляньте. Тут можна на одному місці дуже-дуже багато набрати. Зараз піду далі, там де кропива, і покажу, скільки там їх. Ну тут просто все. Не знаю, як ступити так, щоб не розтоптати. Маленькі, більші.
Ну, якось так. Сподіваюсь, більше вам показав. А ще є дрібнота і те, що в листі. Маленькі, маленькі, тут ще зовсім малюсінькі ростуть. Ось прямо покажу вам. Росте прямо з палки. Ну, йдемо далі, покажу ще, що є, що росте у кропиві. А там їх багато також. Друзі, всім привіт! Вітаю всіх любителів тихого полювання. Сьогодні ми в таких хащах і збираємо тут перший весняний гриб їстівний, що є, саркосцифу. Ось такий чудовий розмір. Так, це вже хтось зірвав. Такий чудовий гриб. Досить цікавий. І йдемо брати наступні екземпляри. Бачу, попереду ще є. Просто ось погляньте, скільки їх тут на сонечку, ще молоденькі. І так далі. Скрізь тут ростуть. Також і попереду. Не знаю, чи в листі видно, але там також є. Ну що, спробуємо ще раз. В чому полягає фокус? Дмемо, чекаємо декілька секунд і тоді появляються спори. Якщо тут ніхто не ходив, звісно. Дмемо. Чекаємо. Ну, сподіваюсь, було видно. Спробуємо ще декілька разів. Я впевнений, також у нас вийде. Так, хочу ще вам показати. Вчора я тут приходив і дув на цього і на цього грибочка. І як я знаю, якщо я сьогодні дуну, також можна помітити спори, як виділяються. Дмем, чекаємо декілька секунд і дивимось. Ну ось і все. Давайте наступний. Дмем і дивимося. Ось так. Вже весняні квіти лісові з'явилися. Ліс оживає потрішки. Грибочки малесенькі також ще є, тож сезон ще й далі буде тривати. Ну і тут я також був вчора і також дув. Спробуємо ще раз.
Хто вже так робив, пишіть в коментарях. Дуже цікаво дізнатися, скільки таких людей. Ну а ось заячий часник. Справжня вітамінна бомба. Те, що потрібно після довгої зими. Багато вітамінів. Візьмемо декілька штук. Всього зривати не будемо. Хоча тут навколо досить таки багато кущів його. Все це зелене, все це заячий часник. Ми беремо тільки зверху, цибулини не чіпаємо. І так кожного року. Покажу ще на цьому місці. Тут така кропива, але зараз тільки молоденька. І, до речі, також грибочки молоденькі. Руки будуть пекти, але ви маєте це побачити. Просто скрізь. Ще дрібненькі. Думаю, це вранішні такі ще заморозки у нас. -1. Тут просто все, все червоне. Не знаю, як ступити, не знаю, як показати, тому що кропива. Погляньте, це вже трішки більше. І так, попереду скрізь. Це все грибочки. Ось. Мохові. Ну що, йдемо далі. Просто дуже багато ось таких дрібненьких. Їх дуже важко помітити. Так, що, спробуємо дунути тут. Так, сподіваюсь, буде видно. Дмем і чекаємо. Якщо прийдете завтра, завтра можна буде повторити. До речі, можливо, не завжди так вийде, тому що ви можете йти і від потоку вітру, що здіймається за вами, вони можуть також поширити спори. Тому коли ви те дунете, може нічого не вийти. Треба досить таки акуратно підходити до них, щоб зазняти це на відео. Просто все в грибочках, дуже багато молоденьких. Все червоне. Ось один, два, три. Все на одному місці. От гляньте, скільки на одному місці. Ось, ось, ось. Не знаю, чи всі камера передасть, скільки їх тут. Все це на одному патичкові, що зігнив вже. Не знаю, скільки я розтоптав, думаю, що багато.
Не знаю, чи є далі сенс показувати. Тож, йдемо далі. Покажу разом ще одну галявинку. Буквально декілька квадратних метрів. Я вже розповідав, гриб їстівний, але виражено такого смаку грибного він не має. Часто використовується і просто як прикраса для страв, тому що не втрачає колір при відварюванні. Дуже багато дрібних, і я навіть не знаю, чи камера їх всіх передасть. Просто скрізь. А ще сонечко таке. І виглядає дуже красиво. Як бачите, росте навіть на галявинах і не тільки під листям. Хоча там, де листя, там більше. Знову ж таки, напевно, через морози вранішні. Ось так красиво скрізь росте. Тож, підписуйтесь на канал, ставте вподобання. Починаємо грибний сезон. Сподіваюсь, що вже через 3-4 тижні будуть перші боровики. Торік у нас сезон почався 21 квітня. Ну, в цьому році, напевно, трішки запізниться. Кому цікаво, коли почнеться сезон, все вам покажу. Тож, ну ось цей такий грибочок саркосцифа на довгій ніжці, який у скандинавських країнах назвали чаша ельфа. Досить легко повірити, що у міфології цих країн живуть ельфи і п'ють вранішню росу з цих таких кубків, цих чаш. Дуже красивий гриб. Тож, хто збирає його, пишіть, як він вам на смак, як довго ви те, скільки років вже їх вживаєте. Було б дуже цікаво дізнатися. Ну, а хто ніколи не куштував, також пишіть. Хочеться подивитися, скільки людей.